Всім привіт! Сьогодні у мене нове відео. Знову біля юрти такої своєрідної. Сьогодні я хотів покласти на неї все ж таки клійонку. Бо та лоза, яку я неї поклав, вона від дощу навіть падала і ламалася. Просто. А тут я її обтягну і там, може, якось замаскую ще. Ще я хотів, це так по дорозі поки йшов, я додумав таку ідею, що можна взяти і зробити якийсь накопичувач води дощової або роси. Ніби так, щоб, покажу, як я це хотів зробити, якщо лишиться клійонка. Але я думаю, лишиться, бо він не такий великий. Кріпити я не знаю поки що, як буду, бо я нічого такого не брав, думаю, просто так, просто накину. Ще сьогодні в мене є останній мій сухпайок. Зараз покажу. Я на нього великі надії покладаю. А я буду починати клійонку накладати якось. Треба буде це продумати. Що в мене виходить? Воно було трохи мокре з середини сама клійонка, і тут треба було би доставити ще один. Але з середини наче непогано. Тут тепер вже тепліше. Та, там треба було би ще один доставити. Ну тут непогано. Тільки то, що жарко трохи. Ох. Ну, якщо заховатися від дощу, то в принципі підійде. Я так думаю. У мене лишився ще величезний відрізок клійонки. Я думаю з неї зробити водозбірник зараз. Але для початку я би щось з'їв. Значить, напевно, тим зараз і займуся. Щось з'їм. Зараз будемо розпаковувати сухпай. Що це сухпай Збройних сил України. Знову ще один український сухий пайок на 20, добовий польовий набір продуктів. Тут весь склад. Ну, та його прочитати там можна, там багато чого є. Я думаю, він буде смачним, та як і перший мій сухпайок український. Його там не буде, напевно, розігрівача, так що знову прийдеться вогонь розводити, але... Ой. Починаємо розпаковочку. Надіюсь, вам все добре видно, бо в мене нема штатива і я викручуюсь як тільки можу. Ого, я тут бачу якийсь хліб навіть. Ну, зараз все по порядку глянемо. Так. Сухарі армійські житні.
Круто! Сухарів в сухпайках я ще не бачив. Ого, який великий пакет. Так, це що в нас? Суп гречаний з м'ясом свинини. Так, тут все пише. Якщо вам видно буде, то глянете. А якщо не видно, то вже не видно. Так, ложка, це добре, бо то ж я ложки не взяв. Прозора ложка стандартна, так як була в першому. Так, тернопільське сонце, класичний чорний чай. Чай байховий. Тернопільське сонце. Ніколи про такий чай ще не чув. Так, картопля з куркою, овочами та капустою. Це, напевно, друге. Це обід, скоріше за все. Або все ж таки це на 24 години. Ну, от. Картопля з куркою, овочевою та капустою. Так, далі. Що тут ще? Волога серветка антисептична. Трава. Волога серветка антисептична. Великий пакетик цукру. Волога ще одна волога серветка. Так, це що? Вітамінізований джем. О, нарешті джем є. Це дуже добре. Яблуко. Так, і сіль перець. Так, сіль перець. Ну, це. О! Ще пачка галет. Галет, так. Тут бджоли літають вже. Так як вже пішли сонячні дні, вони вже літають. Так, значить, я думаю, першим треба їсти суп. Гречаний з м'ясом свинини. Значить, зараз я буду розводити вогонь і буду розігрівати. <clears throat> Ну, виглядає вже краще, ніж перший, бо в першому там було мало чого. Ну, але цей більший, напевно, дорожчий, крутіший. Гріє стандартним способом. Щоб не витрачати воду, щоб ще закип'ятити його там, то я його просто біля вогню нагріваю. Це зручніше, бо в мене води і так небагато. Так що поки що робимо так, зараз він дуже швидко, я думаю, нагріється. Ох, дим іде в очі трохи. Бо вогонь такий непоганий. То, що вітер тут все ж таки трохи є. Але так то все добре. Чекаємо. Я його нагрів, воно стало набагато рідкіше. Так, ножа тільки взяти. А ні, тут можна відкрити і без ножа. Так, трохи. Отак. Ого, як його тут багато.
Так, дивіться. Досить багато. Так, зараз покажу, як я хотів робити накопичувачі води. Для цього нам потрібен відрізок клійонки і ніж. Який відрізок клійонки, це вже залежить від ями. Зараз покажу, як це буде працювати. Тут є яма. Яма, от вона. Я планую просто покласти сюди клійонку. Ось так, ну, кусок покласти сюди клійонки. І в цій ямі буде збиратися дощова вода. Ну і роса, таке інше. Поки що це як експеримент, так що буде видно. Просто відрізаю і кладу її сюди. Побачимо, що з цього щось буде. Так, у нас виходить щось таке. Тільки ми... Ага, я тут ще не дорізав трохи. Зараз ми доріжемо. Так, де тут є воно? Отак. Ось така ямка з клійонки у нас виходить. Вона мала би накопичувати воду. Я думаю, пару таких ямок і можна, ну, якесь зробити все ж таки, ну, щоб мати якийсь ресурс води хоча б. Щоб була мінімальна автономність. Бо вода, ну, в першу чергу я хочу подумати про воду. Бо навіть зараз я хочу пити. У мене, звичайно, є вода, але зараз роблю ще декілька таких, потім зніму, покажу. Так, для початку яка штука виходить, що тут я, ну, просто його розстелив, оце залишки, це таке. Ну і отут от такі ями. Тут менше трохи. Отака. Тут середня і тут найбільша. Трохи розклав їх, я думаю, якщо десь буде роса або дощ, то набереться вода. А це хай сюди. Блін, ті мухи літають так тут. Страшно трохи, що вони літають, ще вкусять. Так, ну воно, в принципі, нехай тут стоїть, тут будемо як щось лишати речі. Зараз будемо розігрівати. Вже я не буду вже знімати, як я розігріваю це. Вже ви бачили. Фух, зараз трохи дров наберу ще звідси. Розпалю і будемо розігрівати. Буде друга страва, потім, може, будемо ще чай зробимо і, ну, попробуємо ті, що там є джем, раціон, ну, галети, це все, сухарі. Попробуємо це все. І так, я вирішив поставити ще воду зразу. Вона дуже швидко почала закипати.
Фух. Дрова я не встигаю вже підносити, але вогонь добре розгорівся. Зараз нагріється ця картопля і чай зразу зроблю. Вона вже закипає. Щойно сонце заходило. Було так полегшення трохи, не так жарко було. О, закипіло. Зараз трохи долию. Так, я зняв вже воду, вона дуже швидко закипіла. Зараз ми попробуємо тернопільське сонце. Класичний чорний чай. Так, зараз. Так, щоб було видно, що я роблю. Так. Я такого чаю ніколи не пробував. Дістаємо. Так, тернопільське сонце. Ну, звичайний чай в пакетику. І просто його туди. А, гаряча вода. Так, і він собі тут зараз віддасть. Ну, заварить чай. Чай завариться. Трохи налетіло туди всяких непотрібних штук, але вже ладно. Зараз чекаємо, поки він завариться і поки нагріється картопля. Вона ще гріється. Фух, так швидко я ще воду ніколи не кип'ятив. Що в нас вийшло з чаю? Чай смачний. Хороший чай. Ну, мені сподобався чай. Зараз ще будемо що робити? Зараз ще будемо робити ну, такі бутерброди з галет. Ну і в мене ще є сухарі. Я їх пропоную зразу попробувати. Звичайні сухарі. Буду їх, напевно, з чаєм пробувати. То. Тверді трохи. <clears throat> Але, в принципі, не такі погані. І так, ідемо далі. Галети. Раціон такий, який були в першому моєму сухпайку військовому. Звичайні, непогані галети. Але тут ми їх прокачаємо, бо у нас є джем яблучний. І тому ми їх можемо трохи прокачати, поливши цим самим джемом. Так. Ага, я ще дирку не зробив. О, тепер зробив. Смачний. Зараз ми його полиємо трохи.
Так, отакий у нас виходить, він не дуже падає. На запах яблучний, так. Все так, як написано. Яблучний джем з яблучним смаком, все добре. Зараз, щоб бджоли на мене не почали летіти. Так. Тут навіть ще на третю галету вистачить джему. Галета зараз. Отак це відбувається. Просто в 4 рядочки такі намазую галету. Ну і на п'яту, в принципі, теж вистачить. То буде, ну, в цьому сухпайку, мені здається, це таке солодке доповнить до чаю. Блін, дивіться, кліщ прямо на руці. Зараз я його в вогонь викину. Все, він там, напевно, згорить, надіюся. Так, перевірю, чи на ногах немає кліщів. Ніби немає. О, впав чуть-чуть. Так, намазуємо так. Чуть-чуть. Все, треба вже все на останню галету треба вже все витиснути. О, вона така непогана получилася навіть. Остання. Так, і в нас получилися такі 4 галети. Пробуємо з чаєм. Думаю, от якраз для чаю вони і були зроблені. Ну, бо намасти джемом і з чаєм, так, якась травинка. Або треба було джемом намасти сухарі. Але я намазав галети. Я думаю, вони для того. Це смачно. І галети набагато м'якші, ніж в першому сухпайку. Смачно, смачно. Що ж, поки що будемо закінчувати на цьому. Зараз я доїдаю галети, допиваю чай і вирушаю додому. Накрили трохи юрту, але вітер все одно її чомусь задуває туди всередину. Вогонь я загасив, зараз ще догашу трохи.
Побачимо, чи водозбірники будуть працювати. І в мене це був останній сухпайок, на жаль. Дуже смачні сухпайки. Дякую Моху за ці сухпайки, Модесту. Ти мені дуже допоміг моєму каналові, бо я не знаю, що я би знімав просто без тебе. Далі буду, думаю, готувати щось таке сам, переходити сюди. Але якщо якісь пропозиції для мого табору такого невеликого, то пишіть їх в коментарі. Ну все. Всім хорошого настрою, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коменти пишіть. Всім дякую!